Розділ п'ятий. Шлях до озера Мерран. Діти не могли намилуватися всім протягом наступних трьох-чотирьох днів. Блакитне небо, палюче сонце і безліч потічків при дорозі, в яких можна було купатися та лапатися, нові враження від двох будиночків на колесах, що вигримляли багато миль по шляхах і путівцях. Хіба могло бути щось більше до душі чотирьом таким самостійним друзям? Тімі теж мав собі розваги. Заприятелював з Троттером, маленькою чорною конячиною. Той полюбляв, коли пес біг поруч, і тихо іржав, коли Тімі був йому потрібний. Коні між собою теж приятелювали, і коли їх розпрягали на ніч, вони разом йшли до потічка і довго, пліч-опліч, стояли у воді й тицяли щасливі носами один одного. Мені з усіх ці канікули подобаються найбільше, сказала Енн, готуючи щось на пательні. Усе дуже захопливо і без пригод. І хоча Джуліан вважає, що він тут головний, без мене й ліжка лишалися б незастеленими, їжа неприготованою, фургони неприбраними. Годі вихвалятися, сказала Джорджа, відчуваючи свою провину за те, що перекинула на Енн стільки роботи. А я не вихваляюся, обурилася Енн. Я кажу правду. Ти ж, Джорджа, жодного разу не застелила. Мені не важко і подобається порядкувати в обох фургонах. Ти в нас дуже добра маленька, сказав Джуліан. Ти у нас незамінна. Енн зашарілася з гордощів. Вона зняла пательню з багаття і розклала їжу по тарілках. Намагаючись у всьому наслідувати свою матусю, вона сказала її тоном: «Швиденько їжте, поки гаряче».
Спасибі, я поїм, коли охолоне, подякувала Джорджа. Хоча вже вечір, а ще спекотно. Ішов четвертий день подорожі. І Енн вже припинила виглядати гори, де вони сподівалися знайти табір циркачів. Насправді, вона потай сподівалася, що вони табір не знайдуть, бо дуже вже їй подобалося блукати сільською місциною. Тімі прийшов вилизувати тарілки. Діти дозволяли йому це робити, бо потім легше було мити посуд. Енн і Джорджа понесли посуд мити до струмка, а Джуліан дістав мапу. Брати схилилися над нею. «Зараз ми ось тут», – сказав Джуліан. «Якщо це так, то завтра ми дістанемося до гір, що понад озером. І звідтам побачимо цирк». «Чудово!» – вигукнув Дік. «Сподіваюсь, Ноббі там. Він залюбки все нам покаже і, напевне, порадить гарне місце для таборування». «Та ми й самі можемо знайти», – сказав Джуліан, який пишався ще й тим, що навчився обирати гарні місця для ночівлі. Крім того, я не хотів би таборувати занадто близько до циркачів. Там трохи смердить. Краще виїхати десь вище. Там і краєвид кращий. Гаразд, погодився з братом Дік. І Джуліан загорнув мапу. Дівчата повернулися від струмка з чистим посудом, і Енн акуратно розставила його на полиці в червоному фургоні. Прийшов Троттер, який шукав Тіма, котрий відсапувався під фургоном Джорджі. Тімі не схотів поворухнутися. Тоді Троттер теж спробував залізти туди, але не зміг, бо був завеликий. Він ліг у затінку ближче до Тімі. «Троттер – кумедний коник», – сказав Дік. «Він теж міг би виступати в цирку. Бачили, як він учора гасав за Тімом, ніби вони в квача грали».
При слові «цирк» усі згадали про Ноббі, циркачів та взялися обговорювати циркових тварин. Мені сподобався слон, мовила Джорджа. Цікаво, як його звуть? І ще я, і ще я хотіла б потримати на руках мавпу. Закладаюсь, що шимпанзе розумні, зауважив Дік. Тіммі, ти як вважаєш? Гадаю, він потоваришує з усіма тваринами, особливо з собаками. Не хотіла б я мати справу з дядьком Нобі, озвалася Енн. Здається, він лящами нагодує кожного, хто до нього озветься. Нехай лишень спробує, сказав Джуліан. Ми триматимемося від нього подалі. Справді неприємний тип. А може, так станеться, що його в таборі не буде? Тіммі, вилазь під фургона, гукнула Джорджа. У нас тут прохолода в затінку. Нумо. Той причвалав, сопучи. Тротер підвівся і приплентався за ним. Коник ліг біля пса і потягнувся до нього мордою. Тім лизнув його в ніс і відвернувся, бо хотів спокою. Смішний тротер, сказала Енн. Тіммі, а ти хочеш познайомитися з тваринами? Сподіваюсь, завтра ми побачимо цирк. Нам ще в гори ж пнутися. Так, Джуліане? Хоча насправді я туди не пориваюсь, мені й тут добре. Наступного ранку, коли Тротер і Добі поволі тягнули фургони путівцем, діти почали вдивлятися вдалечінь. І вже після полудня на обрії з'явилися сині гори. Ото вони, сказав Джуліан. Це гори Мерран, а на передгір'ї має бути озеро Мерран. Сподіваюся, наші коні подужають завести фургони на гору. Звідти відкривається чудовий краєвид з озером.
Гори наближалися, вищали і були достоту чарівні у променях призахідного сонця. Буде продовження.